Сьогодні 5 березня. Дали пчолам трошки їсти. Прийшов до нас помічник. Говори щось, Іван. Ходи.
Я називаюсь Томин Іван.
Та. І що?
І я не хочу.
Що не хочеш? Га?
Не хочу, не буду.
Ходи. Та ходи, ходи, потім даш йому. Ходи, Іванку, знімемо відео. Та я знімаю.
Не буду.
Баба вдіває молодого пасічника. Але скоренько, бо зараз як пчола вкусить, то буде біда. Втікне. Тебе кусали пчоли, Іван?
Баба, як ми вже поїдемо?
Пішли, Іван, далі. Ходи. Ходи, покажемо, яку ми робимо роботу біля бджіл.
Добре.
Ходи.
А це твій кнопочний телефон, що ли?
Ні, то не то сенсорний телефон, то в мене вже новий телефон.
Маленький, що ли?
То з тих більших. Ми вже того з пластмасою зробили порядок, ми поставили на долину 145-ту рамку з плейстрами для того, щоб вони забирали цей мед, який залишився в нас. У нас ще лишилося тут ще залишилося в нас того трошки один рядок. Я зараз хочу показати, яку ми робимо роботу з Іваном. Тут теж пластмасу ми закінчили до дерев'яних. Дерев'яні мають ще зо 2-3 рамки запечатаного меду, і ми ще до них не ліземо. Тут у нас є, ми ставимо на низ 145 рамку. 145 рамку ми ставимо на низ. Відкриваємо вулик. О. Відкриваємо вулик. Ми відкриваємо вулик, забираємо оцей матрас, який забирає вологу. Коли ми дали матрас, о, зараз ми підносимо з корпусу, з дна ми підносимо і ставимо оце дно на дно. Отакі рамка, які в нас не пішли на сотовий мед. Ставимо 3-4 рамки виборочно. Вони не такі аж у нас, я думаю, що то видно буде. Ставимо 5 рамок таких і ставимо плейстрів, 5 рамок. 5 рамок ставимо таких плейстрів і ставимо на дно, на низ. На низ.
І чистимо зразу автоматично дно. Все, їдемо далі. Ніби все сказав, число сказав. Все, Іван, кажи щось всім.
Папа.
Папа. І все?
І все.
А медозборів?
Побажай добрих медозборів. Скажи, Бажаю добрих медозборів.
Добрих. Добрих медозборів.
І багато роїв.
Ну забирайте за жувачку.
Забирати ту жувачку, так?
Так.
Добре, все. Кажи всім щасливо.
Всім щасливо.
Все.